Продам шумоізоляцію на Шкоду Octavia A п'ять. Ось так виглядає. дві тисячі четвертий — дві тисячі дев'ятий рік. Хоча шумоізоляція з дві тисячі дев'ятого по тринадцятий рік, але підходить і також на старішу модель. Кліпси йдуть в комплекті. Ось такі кліпси. Тепер покажу з обратної сторони шумоізоляцію. Шумка нова, в ідеальному стані, без дефектів. Запчастина в наявності. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Можемо відправити по Україні. Запчастина в ідеальному стані. Не пожмакана, а все в хорошому стані. Дзвоніть і замовляйте.